На комісії освіти ми розглядали а, питання з приводу ліцею К П І і а, відповідно направили такий лист і на бюджетну комісію. І зараз я хотів би, щоб ми його підтвердили. А, просимо вас при розгляді бюджетного проекту, бюджету проекту двадцять четвертого року а, врахувати такі, е, таку пропозицію. Солом'янській районній в місті Києві державній адміністрації після укладення договору про оренду приміщення державної форми власності здійснити перерозподіл видатків по галузі освіти у сумі два мільйони гривень по галузі освіти по кведам двадцять два сорок оплата послуг, крім комунальних оренд, двадцять два сімдесят один оплата теплопостачання, двадцять два сімдесят два оплата водопостачання та водовідведення, двадцять два сімдесят три оплата електроенергії, двадцять вісім нуль нуль інші поточні видатки, податок на землю.
Це доручення, це не треба. Після укладення договору здійснити перерозподіл.
Це стосується е, можливої оренди ліцею К П І.
Вадиме Васильовичу, ми, ми, Вадиме Васильовичу, ми, е, Вадиме Васильовичу, я зразу дам роз'яснення з цього поправки.
Це в форматі доручення, це не потребує.
Ми вивчали вашу пропозицію і е, те, що працювалося з вами на комісії. Реалізувати це на сьогоднішній день неможливо з огляду на те, що ми не бюджетуємо постатейно заклади освіти. Ми у них купуємо послугу по дуже простій формулі. Кількість спеціальностей регіонального замовлення, які там розміщаються, перемножена на вартість навчання одного абітурієнта. В результаті отримується той бюджет, який передається навчальному закладу. Як він його витрачає, це вже його власна господарська діяльність.
Ш- е, Вадим, я е, перепрошую, ми, ми вже проговорили цю всю історію. Пі- е, Шкода, що немає Ксенії Семенівни, вона, напевно, вже все, все, що хотіла сказати, вона вже сказала і пішла. Після того, як буде передано в оренду, ми повернемося до цього питань- питання і е, відповідним чином обрахуємо, що буде потрібно і по комунальним послугам, і по ремонту, можливо. Я, чесно говорячи, не розумію, там е, залишкова вартість е, будівлі, якщо я не помиляюся, сорок чотири тисячі гривень, в якому вона стані, ми не, не знаємо. І чи туди, і чи туди можна взагалом заводити дітей, ми не знаємо. Подивимося, потім визначимося.
Дякую. Васильчук для конкретизації. Ще раз кажу, що це буде протокольне доручення, це не буде голосування. І
Я прошу тоді дати відповідне таке доручення для того, щоб це питання було на контролі, ми його вирішили.
я даю таке доручення.
Цей заклад підходить, там були батьки, там були всі, а вартість так була зроблена для того, щоб ми мали менше навантажень.
Дякую.